Буремний дві тисячі двадцять другий рік із воєнними подіями в Україні показав, наскільки сильно діти потребують психологічної та соціальної реабілітації. А тому соціально-адаптивні зустрічі для дітей шкільного віку, започатковані той рік у Чернігові на базі туристичного інформаційного центру під назвою «Вуса», продовжаться і в дві тисячі двадцять третьому році.
Друга хвиля або другий сезон наших вусатих, він однозначно затребуваний для дітей, тому що вони, попри все, попри там погоду, вони все одно в суботу о десятій годині в туристично-інформаційному центрі вони безмежно обожнюють нашого дитячого психолога пані Яну, вони готові е, грати, вони готові робити різного роду вправи. Вони, не помічаючи і, очевидно, не розуміючи те, що вони зцілюються, вони знаходяться тут в просторі. Ну і знову ж таки діти, вони дружать, вони відкриваються, вони заводять нові контакти, і це вже така маленька собі родина, яка була сформована в двадцять другому році.
А ще під час таких суботніх зустрічей діти встигли розробити свою унікальну чернігівську настільну гру.
Напередодні двадцять третього року дітвора наших вусатих розробила гру «Бродилку», але вже своїми завданнями, своїми малюнками для майбутньої хвилі двадцять третього року, адже великий відсоток занять був саме присвячений настільним іграм, і їм захотілося створити щось таке. По суті, це вже третя гра, яка буде безпосередньо чернігівська гра. Одна з перших – це було «Місто легенд». Друга гра – це у нас було з словами, які ми використовуємо в житті, і ми їх так, ну, назвали говірки по-чернігівськи, хоча вони були з усього регіону. Ну і, власне, це вже третя гра. Якщо дві попередні були напрацьовані дорослими людьми, то це перша гра, яка напрацьована саме дітьми.
чотирнадцятого січня о десятій годині організатори проведуть презентацію першої настільної гри «Бродилки» для вусатих, пограють у неї та разом затвердять фінальний варіант. І потім усі охочі зможуть грати в неї протягом зимового сезону дві тисячі двадцять третього року. Стежити за актуальними анонсами подій можна на сторінці туристичного інформаційного центру у Фейсбук, аби вчасно мати змогу зареєструватися.